Всім привіт! Вирішив зробити коротенький обзор помідора низькорослого Пінк світнес F один в тепличці. Показати, як він росте і яких помилок не треба допускати, якщо ви все-таки вирішите садити низькорослий помідор в таких низьких теплицях. Так, почну. На початку, бачите, тут ну, попалось так якраз, що через один кущі попропадали, там далі нормально. А тут так, і помідор, бачите, кущі компактні, він себе комфортно почуває, краще зав'язує, помідори є. Навіть ось цей такий маленький нещасний кущик, і то тут в'яже гарненько. Там далі теж, бачите, помідори зав'язують, видно, рідко посаджено. У мене тут тисяча п'ятсот п'ятдесят кустів приблизно йде. Для високорослого помідора, так як він росте вверх, ось тут в мене посаджений, просто росте вверх. І все, нема пасинки, не залишається, це нормально, тисяча п'ятсот кустів, тут теплиця майже шістсот квадратних метрів. Для високорослого тисяча п'ятсот кустів це нормально. А для низькорослого, тут, бачите, трохи йде рідше, дуже гарно зав'язує, помідор є. А де густіше посаджено, ну як, де не, не пропали кущі, ось покажу. Дуже для нього це густо. Він теж зав'язує, теж помідор є. Ось зав'язує помідорчики, бачите, все зав'язує. Трохи менше зав'язує, але зав'язує. Мінус головний в тому, що дуже важко буде до нього добратися. Не видно, де він знаходиться. Ну, десь трохи краще, десь трохи гірше. Він в'яже, помідор буде. В принципі, по урожайності вийде те саме, але на насінні можна було зекономити. На канатах можна було зекономити, посадити менше помідора і взяти той самий урожай. Як тут у мене є відео, як я садив його, схема посадки. Ну, що я би поміняв, тут між самими кущами йде п'ятдесят сантиметрів. Я би зробив десь шістдесят п'ять сантиметрів, якби ще садив, але вже ця теплиця садитись не буде. Але для тих, хто хоче садити низькорослий помідор в теплиці, може знайти те відео, як воно тут посаджено, і подивитись. І все, що я би поміняв, це між кущами зробив би замість п'ятдесяти сантиметрів, зробив би шістдесят п'ять приблизно, хоча б як мінімум шістдесят. Чому так? Тому що теплиця низька, в ній дуже жарко. Відкривати можна, тут зверху я відкривав, зараз я повирізав боки, то зверху не відкриваю, щоб на них дощ не капав, щоб не так часто бризкати.
Е, якщо є змога гарної вентиляції, то в принципі при такої схеми посадки, як зараз, була би нормальна. Але тут, я ж кажу, дуже було холодно, нормально відкрити не можна було для вентиляції, тому що треба було на ніч закривати, щоб не сквозило. Бо ну, я економив дрова, сенсу не було дуже тратитись на дрова. А зараз вже коли зим, ну, ночі тепліші, я вже повирізав ось тут, вже вони постійно відкриті. Вони, в принципі, в'яжуть непогано, але я ж кажу, дуже важко до них буде добратися. Буду трохи ходити, ну, підхвачувати, як я казав, оце ще на стежку, буду підхвачувати до шпалери, щоб не мішало хоч якось ходити. Бачите, ось в'яже все. Помідор буде, але важко буде вибирати. Буду підхвачувати ці пасинки. Де якісь маленькі ще відбивають, буду їх прибирати, тому що ну, з них сенсу немає. Тільки соки будуть тягнути, трохи проріджувати, щоб помідор, ну, по можливості, ось, наприклад, підхвачу оцей, цю гілочку, так. І ось тут пасинок оцей приберу, приберу, трохи листя десь приберу, трохи проріджу його. Воно це листя не треба тут, щоб трохи більше доступу було до помідора. Головне не, не прибирати листя під самою китицею. Ось тут можна прибрати, його прорідиться. Вже я огірки до, до ладу довів. Буду братись за помідори. Там в огірках вже роботи не залишилось. Пасинки майже не ростуть. Огірки вже більше трьох метрів, то там раз на тиждень туди заходиться на, на декілька днів та й все. Буду тут сьогодні після обіду вже буду вставати, підхвачувати ці пасинки, що попадали на стежку, і трохи листя прибирати, яке можна. І пасинки вже, які, на яких, в принципі, помідори не встигнуть вирости. Їх буду прибирати, щоб дати ріст цим помідорам, які вже зав'язують, які вже цвітуть. Ну, видно, бачите, воно в'яже все, де б не глянув, помідори є. Навіть де там на вигляд кущ не дуже, ось впав, буду його підхвачувати. Ось цей кущ впав, бачите, помідори в'яжуть. Тут, тут. З цієї сторони, ось тут, це самий перший я бачив ось такий помідорчик уже здоровий. Це він зав'язав самий перший. Це таких уже мало бути багато, але я ж кажу, не було змоги добре провітрювати, і вони не зав'язали. Хотів купляти джмілів, Але джмілів немає. Було би трохи краще з ними. Люди кажуть, там запилителі різні, мені рекомендували. Я знаю ці всі запилителі, так вони є, але вони не для низькорослого помідора. Ви подивіться, що тут робиться. І уявіть, як, як це можна пшикнути в кожну квіточку. Я собі цього не уявляю. Це просто нереально попшикати в кожну квіточку. І не можна пшикати два, двічі в одну квітку, бо це все гербіцидні запилителі йдуть, вони можуть попалити, пошкодити завість і потім взагалі нічого не вродить. Будуть криві помідори. А так якось, ну, з такою кількістю квітів воно, в принципі, і так зав'яже нормально. І, я ж кажу, це запилити просто нереально. Високорослий, так, він росте вверх. Ви собі кісточку взяли, перву там за два рази запиляється, так, другу, третю, і підряд іде, там нічого складного немає. А тут такі помідори, це просто нереально. Бризкаю стимулятором цвітіння Сет Плюс і все, щоб укріпити зав'язь. Він як подовжує цвітіння і дає змогу якійсь комашки встигнути, так сказати, запилити саму квітку помідора. І плюс, так як тут повирізав ось вітер, ними хитає, трош, трош, трохи воно стимулює зав'язь. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Помідор в'яже, помідор буде, якщо <laughs> встигну вчасно побризкати від хвороб різних, бо теж зараз така ж ситуація незрозуміла. Ну, думаю, щось та й виросте. В принципі, поки що результат мене влаштовує. Могло би бути краще, але і так непогано. І так, підведемо ітог. Для низькорослого помідора в теплиці треба садити його рідше. Ну, скільки це, ну, важко сказати, так в умі підрахувати, зараз скажу. Ну, Від двох до двох і трьох рослини на квадратний метр, не більше. два і три це, ну, потолок. Тут у мене йде десь дві і сім рослин на квадратний метр, це багато для теплиці. І повторюсь знову, чому низькорослий? Тому що це стара теплиця, високорослого вона не витримає. Він дуже багато важить, один кущ, він нав'язує там три-п'ять кілограм помідора, плюс сам кущ дуже багато важить. І він це все тягне вниз теплицю. Балки, бачите, вже поскручувані. Вон скручена. Вже держиться все на проволоках. Все поржавіло, всі гвозді, пленку тіпає. Ну, просто високорослих вона не витримала. Огірок теж не вистачає, дуже для нього не вистачає вентиляції. Сквозняки він не любить, отак повідкривати боки не можна було би. Огірок, з нього б тут толку не було. Раніше якось ще трохи виходило, вона не була така крива, я відкривав верхи, легко їх було закрити. А зараз вже ця плівка не стикується, повело теплицю, бачите, розтяжками ось і намагався трохи вирівняти. Ну, все одно, ну, ідеально вирівняти і не вийшло, тому я ж кажу, помідор це низькорослий тут був для мене саме ідеальний варіант. Це те, що могла би витримати теплиця. І по затратах не сильно дорого. Навіть якщо якийсь смерч унесе теплицю разом з помідорами, то не такі великі втрати. Насінина стоїть одну гривню, високорослий помідор насінина коштує до трьох гривень і більше навіть. Це такий більш-менш варіант по ціні мене, який влаштовував, що і топити не так сильно треба помідори, як огірок, і я ж кажу. Тому так. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал. До побачення.